Так, всім доброго дня, всіх рада бачити сьогодні зранку, попри втому, нічні рейси. А ми одна команда вантажоперевезення, це означає не тільки витривалість на трасі, а й силу в кожному русі. Тому не забуваємо про спорт. Спорт робить з нас не просто працівників, а справжніх залізних людей.
Добрий день, шеф, та ми вже в строю, готові тягати залізо.
Ми принаймні намагаємося не заснути.
Чудово. Тоді починаємо з розминки. Дві хвилини у нас біг на місці, потім плечі, руки, корпус. Розігріваємо кожен суглоб, інакше потім буде боляче. Так, не халтуримо, Вільсон. Коліна вище, не шкодуй себе. <clears throat> Так, ну все, закінчили. Наступна вправа тридцять п'ять віджимань. І щоб лікті не гуляли, корпус прямо, після цього прес. Так, кіт, нижче опускаємось. Ти віджимаєшся взагалі-то. Не на фотосесії тут.
Чай.
Так, тридцять п'ять зробили, перевернулись. Тепер тридцять разів прес. Ноги вгору, руки за голову. Поїхали.
Ох! То був не звук перемоги. Ох.
Це був звук оновлення. Ще десять разів. Не здавайся. Вір в себе.
А, ладно.
А тепер два кола бігом. Потім беремо мішки і тренуємось з реальним навантаженням. Тренування як життя, завжди з вагою.
Так, зараз ми підемо, візьмемо всі мішки собі.
Добре, добре.
Я думаю, ми вже готові бігти. Можете нам показати, куди саме?
Угу, чудово. Пам-пам-пам-пам.
М, угу, показала.
Так, і що там, когда той уже бокс?
Почекай. <laughs> Буде, але спочатку твоє серце має витримати стрибки. Так, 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 так. Так. І на завершення у нас розтяжка. Відновлюємо дихання, тягнемось до пальців, дихаємо рівно.
Це було круто. Реально відчувається, що живий.
Бо ми не просто вантажники, ми вантажимо життя на повну. Побачимось на вечірньому тренуванні.